Добрий день! Ми сьогодні з вами будемо робити ось такий ось літачок. Так. Ем, для чого? Для цього літачка нам потрібно взяти лише олівці і аркуш паперу. Цей нам літачок уже не потрібен. В кінці ми саме будемо його розмальовувати. Так, спочатку нам потрібно зігнути цей аркуш паперу ось так, щоб вийшло ось так. Постарайтесь дуже рівно, бо якщо хочете, щоб він ще дуже гарно літав, якщо ви його гарно запускаєте. А якщо він не гар, не добре зроблений, але ви його гарно запускаєте, то може і не літати. Так. Ми зробили ось так. У вас було ось так, тепер у вас ось так. Потім ви розгортаєте ось це ось. І у вас виходить оця лінія. На це, на цьому ви і залишаєте. Далі ви берете один кут і до цієї лінії проводите. Дивіться, до лінії, бачите? Я до лінії зробила. Потім і ось цей ось кут так само зробити, як ось цей. Якщо хочете, можете перевернути листок. Мені так зручніше, ви знаєте. Так. Ось. У вас виходить ось так. Поки що. Ну, далі продовжуємо. Ми згинаємо його ось так. Але під ось ці ось кінцівки. Ось. Далі ви ось так. Далі ви ось цей ось кут по лінії ось так ось робите. Ось. Дивіться, бачите? Ось так. І потім з цього кута також так само. Я переверну, бо мені так зручніше. Може, і вам буде так зручніше. Потім ви ось так. Зрозуміли? Ось так. І старайтесь по цій ось, ось так, ось, щоб воно було. По лініям так. Ви зробили. Але це ще не літачок. Вам схоже це на літачок? Ні. Бо ми ще його не доробили. Потім ви берете ось цю ось частинку і загинаєте ось так. Я вам покажу, як має вийти. Ось, дивіться, ось так ось. У вас було ось так, а стало ось так. Потім ви інший бік так само робите.
Як ви зробили. Ось. І у вас виходить ось так. Якщо тут нічого, якщо тут не акуратно, це нічого, у мене також буде. Так, зараз частина до розмальовування. Потім ми беремо ось так ось. Серединку можете отут от не розмальовувати, лише ось ці ось крилля. Бо цієї серединки не буде видно. Берете і розмальовуєте. Добре? Так, я хочу намалювати котика. Це моя найулюбленіша тваринка. Ось. Олівець. Ви знаєте, часто олівцем, коли малюють, можна його розмазувати. Ви можете розмалювати, як отака розмалюю. Так, зараз я намалювала ось такого ось котика. Тепер ми його розмальовуємо. Ну, я. Добре. Ой, олівець впав. Ось. Оранжевим. Його шерсть оранжева. А вушка у нього білі. А ви знаєте, у котів часто різні кольори. Не лише один. У мене у кого різні кольори. Так, закриваємо. Ой, я його збільшила. Так. Потім я хочу взяти рожевий для вушок. Ну, серединка вушок. А вушка самі будуть білі. І для сердечка також. Ось, а на іншому боці я намалюю, як якась людина приручає. Беремо простий олівець і малюємо. Ну, я малюю так. Ой, забула показати мого котика, як я зробила. Зараз я вже рибку домалюю. Ну, він же приручає, він же йому щось дає поїсти. Ось, дивіться. Я розмалювала цього котика, а тут я намалювала людина дає рибку котику. І він стає щасливим. Ще сердечко домалювати. Два навіть. Ось так. Людину я не буду розмальовувати. А може, не буду, не буду. Котика розмалюю. Так само, як і тут. Беремо ось цей ось оранжевий. Це трохи інший, але все одно гарно.
Там щось полоскає за язик. Так. Вушка рожеві. Ось рожевий той самий, який для того котика. І сердечко. А рибка у нас золота. Або срібла. Я хочу срібло собі. Ось ще. О, у мене є сріблий. Ну, сірий. Сріблого у мене нема. Сірий все одно підійде. Ну і я все. Ось. У мене виходить ось так. Складаємо його ось так ось. Який він був. Ось. Ага, зараз я вас навчу їх запускати. Дивіться. Ось так. Бачите мою руку? Ось так і вверх. Але і вперед. Запускайте. І у вас він гарно лежить. Все, дякую за відео. Підписуйтесь на мій канал і робіть собі літачків, скільки ви захочете. До побачення.